Вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю. Так, начебто почався ефір, друзі. Щось у мене якісь такі не дуже зрозумілі установки вискочили на телефоні, але буде, буду думати, що все гаразд. Друзі, якщо все гаразд, яс, ясно видно картинку. От, якщо нормальний звук, то, будь ласка, напишіть мені, напишіть сповіщення. Зараз я бачу, що... Ні, поки що нікого немає в ефірі. З самого початку представляю В'ячеслав Рудник, справжній український козак. От, сьогодні у нас друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перш за все, я хочу принести вибачення за затримку ефіру. Тільки що я е, був в представництві Національної поліції, тому що пошкодили, зірвали номер моє, мого автомобілю, пошкодили трохи його, тому був, я давав заяву і запізнився, запізнився, не планував. Не планував на сьогоднішній день витрачати час саме на це, але е, так, така, така подія, вона потребувала моєї реакції. Друзі, сьогодні ефір, який взагалі раніше я не планував, і реагувати на блогерів, інших блогерів не є не моєю звичкою, не моєю метою, але вважаю, що ця, ця дискусія між двома блогерами потребує моєї саме особистої козацької реакції, тому що ті питання, які підіймали два блогери, це Марк Солонін і Сергій Любарський, це досить відомі блогери, їх багато хто дивиться, тому я вважаю, що діло честі відреагувати на те, про що вони дискусували, тому що це стосується взагалі, ну, таких фундаментальних речей нашої української ідентичності і взагалі е, українського народу як такового. Не думаю, що цей ефір буде дуже довгий, і мені хотілося б дати певні пояснення, про що саме була розмова. Ну, тобто зібрались два гебрея, Марк Солонін, Сергій Любарський, і вони дискусували про те, ну, взагалі, український народ, він державник чи не державник? Це, чи це просто люди-хуторяни, які моя хата з краю, сам нічого не знаю і ні до кого мені немає діла. І саме в такому контексті відбувалася ця бесіда, що начебто українському народу пофіг взагалі на свою державу, на свою державність. А чому пофіг? Тому що завжди український народ був під кимось, то під поляками, то під Литвою, то під турками, то під московитами.
Ну, тобто, от провадилась, от провадився такий наратив, на мій погляд, хибний наратив, який говорить про те, що ну, ми начебто до своєї державної справи не здатні, і те, що на сьогоднішній день крадії при владі розтаскують країну і не піклуються про те, щоб взагалі держава укріплювалась, це начебто косвенне таке підтвердження того, що ну, є певні національні особливості українців, тобто ніхто не казав, що це погано, да? Просто це є певні такі особливості, оці особливості впливають і таке інше. Ну, ви знаєте, друзі, сама обкладинка, яка зроблена, вона дає певну і характеристику, і формує певне моє особисте відношення до цього спілкування, і е, це відношення таке. Ну, перше, для того, щоб говорити про якісь національні особливості і давати коментарі національним особливостям, ну, наприклад, футболіст може давати коментарі стосовно футболу, так? Коли він грає сам. Представник національної еліти, да, чи національності може давати коментарі про свою національність, тому що він є частиною цієї національності. А коли гебрей дає, е, скажімо так, оцінку українцю, русину, ну, мені трошки це дивнувато. Да? Тобто він може давати оцінку свого погляду, да? Але не робити певних висновків стосовно того, чи вартий українець державності, чи не вартий українець державності. Да? Я думаю, що ми якось самі розберемося. Е, справа в тому, що це досить розумні гебреї. От, і Любарський, і Марк Солонін – це толкові, толкові хлопці, от, толкові хлопці-євреї. От, і вони мають досить таку потужну аудиторію. Маркс, Марк Солонін, він більше спеціалізується на аналізі Другої світової війни і, ну, в певних специфічних таких інженерно-армійських речей. Так? А Любарський, він більш політичного, дає певні політичні оцінки і приймає активну участь, з його слів, да? З його слів приймає активну участь в допомозі українській державі, бо сам, сам з Харкова переїхав е, в дев'яності роки, на початку дев'яностих років переїхав і зараз проживає в Сполучених Штатах Америки. Ну, перше, хочу сказати, друзі, знаєте, е, успішний сім'янин може говорити про успіх, ну, давати поради іншим стосовно сім'ї. Успішний бізнесмен може давати поради стосовно бізнесу. Успішний соціальний діяч може давати поради стосовно успішності соціальної. От тоді, коли а успішний ет, ну, етнонаціональний представник етнонаціональної групи може давати певні поради е, своїй етнонаціональній групі. Тобто, якщо ми говоримо про українців, про українців-русинів, то такі поради, я вважаю, може давати тільки українець-русин, а не людина, ну, Марк Солонін проживав раніше, наскільки я знаю, проживав раніше в Російській Федерації, коли почалася оця бадяга, да, він мав свої певні, правильні, я вважаю, людські переконання, переїхав в Україну і живе зараз, начебто, в Києві чи під Києвом. Що стосується Любарського, він живе в Сполучених Штатах, у Флориді. І, знаєте, давати коментарі, живучи за океаном, і аналізувати, і начебто говорити, от Марк Солонін сказав, що, мол, українці з тисяча сімсот дев'ятого року по тисяча дев'ятсот сорок третій чи який рік вони не мали війни на своїй території. Тому вони звикли просто, як кажуть, почивати на лаврах і приводили приклад одної української п'єси, я вже забув, на жаль, забув назву, де українець представляється таким товстим козаком, якому немає діла взагалі ні до чого, йому є діло тільки е, до своїх статків і, ну, до свого добробуту. Да? І начебто це от така п'єса, яка на ура заходить на сьогоднішній день багатьом. І Марк Солонін сказав, що взагалі краще таку п'єсу було б не показувати на сьогоднішній день, бо це начебто поплюжить е- українство. А взагалі, то от він проводив таку думку, що, мол, українство, воно дуже схоже на, на того персонажа, якого показано в цій п'єсі. І, знаєте, начебто все так патріотично виглядає, коли вони дискусують між собою, але е, такою, знаєте, скритою ниткою іде хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Да? От, і мені це дуже не сподобалось. Дуже не сподобалось саме таке ставлення до українського народу і взагалі до нашої етнонаціональної спільноти, спільноти українців-русинів. Хочу цим двом друзям, любим друзям, сказати про те, що українці-русини споконвіку жили на цій території, і ми маємо дуже потужні корені, дуже потужні корені, історичні корені. І українці, ті, які населяли цю територію, тобто українці-русині, наші роди, вони е, набагато раніше, е, скажімо так, перетворились в нарід, ніж, ніж е, створився якась єврейська спільнота. О, тому е, у нас корені набагато глибші, і е, хто може генетично про ці питання говорити, то тільки генетичний українець, а не гебрей. Тобто слово гебрей означає людина, яка прийшла звідти, да? Тобто прийшла з іншої сторони, гебрей.
От. А похідна від назви гебрей є єврей. Ну, щоб ви розуміли, і саме в такому значенні я і називаю цих хлопців. Нормальні хлопці, нормальні люди, але я ж кажу, що мені дуже не подобається, коли про нашу державу взагалі, про нашу землю і про наш український народ, ну, я чую подібні речі. Я вважаю, що це є, ну, перше, хибна уява про українців. Я би дав би свій коментар. Е, українці достатньо, достатньо такі глибокі люди, достатньо розумні люди. І коли вони бачать в оточенні, в держав, наприклад, серед державних чиновників, бачать людину неглибоку, людину, яка творить дурню, то просто для того, щоб не витрачати свої особисті зусилля, українець просто відвертається від цього і намагається захиститись від цієї дурі, захиститись через свої особисті зусилля. На жаль, є певна е, така, ну, думаю, що на сьогоднішній день ця риса, вона може бути змінена. Да? Тобто українець як самостійник, е, як автономна одиниця, він перш за все намагається свої справи вирішити самостійно. Да? Тобто він незалежний. І оця незалежність – це дуже добре, тому що завдяки своїй незалежності людина не складає якихось, якихось проблем іншій людині. Тобто, е- якщо в мене немає грошей, я намагаюся їх заробити, да, для того, щоб не обтяжувати інших. Якщо в мене немає помешкання, я намагаюся якимось чином вирішити самостійно це питання. Але є інша, е, інший принцип, який називається взаємозалежність. І я думаю, що з цією війною е, оцей принцип взаємозалежності і розуміння, що ми всі брати і сестри, ми всі одна велика сім'я, яка називається український народ, оця, оцей принцип взаємозалежності, він все більше і більше буде е, ну, мати значення взагалі в нашому українському суспільстві. І це дуже добре. І я думаю, що завдяки оцим випробуванням, тяжким випробуванням цієї війни, наша українська нація, етнічна нація, вона саме е, е, пройде випробування, і вона зміцниться, і сформується. Я бачу, що вже формуються оці е, принципи, які роблять, е, скажімо, народ народом. Які е, принципи, які роблять спільноту етнографічну згуртованою, спільноту роблять зацікавленою одне в одному. І це дуже добре. І я вважаю, що саме така оцінка цих двох гебреїв, вона є хибна оцінка. Хибна оцінка. І думаю, що українці ще здивують світ. Ще здивують світ тим, яким чином вони себе будуть проявляти. На е, фронті хлопці проявляють себе і малими силами стримують оцю навалу російську. Е, в тилу, незважаючи на зрадництво, на хабарництво вищих керівників держави, теж гебреїв, до речі, в більшій своїй кількості, да? Людей, може, ці, які е, на сьогоднішній день керують нашою країною, теж думають, що українці – це просто хуторяни, яким до, до сраки все, що відбувається в державі. Не до сраки нам. Ми все бачимо, все споглядаємо, все архівуємо. Або архівуємо в своїх мізках, або архівуємо там, де треба архівувати. І в певний час ми задамо питання і спросимо з цих негідників, які знущаються над українським народом. Це вже кажу як козак, як політик. О, тому я апелюю до цих двох хлопців, до Марка Солоніна і Сергія Любарського, і кажу, хлопці, що ваша думка стосовно нас, українців, русинів, вона хибна. Якщо у вас є бажання допомагати українській державі, це гарне бажання. Якщо є бажання укріплювати, внутрішньо укріплювати, ментально укріплювати українську державність, це гарне бажання. От. А якщо ви оце будете потякати, оце не потрібне, я вважаю, що це невірні речі. Невірні речі. Не потякайте. Просто не потякайте. Якщо Любарський, ти жив в Харкові, начебто у тебе якісь є козацькі корені. Якщо у тебе козацькі корені, ти любиш цю країну, що ти з неї поїхав? А якщо ти з неї поїхав, ну, наприклад, була сім'я, чоловік і жінка. Чоловік покинув сім'ю і кудись поїхав. Як ця людина може взагалі давати якісь рекомендації, як жити сім'ї? Ти поїхав, ти представник е- Сполучених Штатів. Ти вже не українець, для мене ти, ти не українець. Да, ти, може, тут жив, але це ти та, людина світу. Людина світу і людина світу, яка має в своїй психології жити там, де їй краще, а не там, де її пуп закопаний, як кажуть. Да? Вона не може давати коментарі і давати поради, і оцінювати тих людей, для яких рідна земля як, як, як матінка. А для нас, для козаків, земля – це матінка. Якщо ти кажеш, що ти козацького роду, то ти повинен мати переконання, такі, як мають переконання українські козаки. Отак. Я маю переконання такі. Для мене земля моя – це моя мати. Це сакральне поняття для мене, земля українська. Для тебе не сакральне поняття, і ти не зможеш мене зрозуміти, тому що ти людина іншого, скажімо так, інших переконань і іншого ментального складу. Ти кочевник.
Да. Там трава краще, ти пастись поїхав в Сполучені Штати. Ну, про Марка Солоніна не буду казати, живе тут в Україні, і слава Богу, живе та й живе. Та як і багато гебреїв, живе тут в Україні. І дуже важливо для гебреїв, кажу, для хлопців, дівчата, що якщо Україна – це ваша земля, то демонструйте те, що вона ваша, що ви серцем відчуваєте е, спорідненість з цією землею. От. А якщо ви не відчуваєте спорідненості, ну то і не потякайте. Отак я скажу, таким чином. Отак, друзі, це моя така невеличка реакція, але е, я вважаю, що це фундаментальні речі, і треба обов'язково нам, українцям, захищати свою ідентичність і захищати свій ментальний погляд і свої внутрішні переконання. Тому я вирішив вийти з цим коротеньким ефіром і е, маю надію, що е, я зробив правильно. І е, маю надію на те, що ви також мене в цьому підтримаєте. Тому, якщо ви погоджуєтесь зі мною, пишіть коментарі, ставте лайки і виразіть, будь ласка, своє відношення до саме, ну, того погляду, який, яким я поділився, друзі. Дякую всім. На все добре. Завтра буде у нас теж е, іще один стрім. Важлива тема стосовно закінчення війни. І е, я дам інформацію, якою володію, стосовно того, що взагалі, яка перспектива може відбуватися в міжнародних подіях, сьогоднішніх міжнародних подіях. Тобто, якщо цікаво, друзі, доєднуйтесь до ефіру. Анонс цього ефіру буде у нас на каналі. Дякую всім, щасливенько.